Сонечко встало, іде новий день, любі малята, усім добрий день. Дітки, послухайте загадку і спробуйте її відгадати. На дворі і на току скрізь луна кукуріку, гордо птах цей походжає, дуже гарний хвостик має, шпори, гребінець чарівний. Що за птах це, дітки? Так, це півник. Погляньте, будь ласка, на картинку. Хто це зображений? Так, півник. А чим вкрито тіло півника? Правильно, пір'ячком. А якого кольору пір'я? Пір'я, малята, різнокольорове. А як ви гадаєте, чому він так голосно співав? Кого він кликав? Він кликав свою сім'ю. Тож давайте подивимося, яка вона пташина сім'я і де вона мешкає.
Люди мешкають у будинках, а півник зі своєю сім'єю мешкає в курнику. Курочка і півник – це сім'я. Хто в цій сім'ї півник? Так, тато. А курочка? Правильно, мама. Мама є, тато є, а кого бракує? Діточок. Як звуть їхніх діточок? Курчата. Ось і зібралася уся сім'я. Курочка мама, півник тато, курчата їхні дітки. Малята, давайте пограємо усі разом. Я буду мамою курочкою, а ви маленькими курчатами. Вийшла курочка гуляти і зерняток пошукати. Слідом її малята жовті курчата. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, ви за мною ідіть рядком. Нумо, поспішайте, зернятка пошукайте. Всі курчата, як могли, добре лапками гребли. Вечір наступає, зерняток немає.
Дітки, курчата хочуть їсти. А що ж їдять курчата? Так, зернятко. Ой, малята, погляньте, наші зернятка переплуталися, перемішалися усі. Тож давайте допоможемо пташиній сім'ї і розберемо зернятка. Кукурузку покладемо в оцю тарілочку, а пшоно лишиться в цій. Ось так будемо вибирати кукурузку велику.
Молодці, малята, ми справились із завданням, а тепер погодуємо курочку, півника та курчат. Пшоно дрібненьке, тому ми його дамо курчатам, бо в них маленькі дзьобики. А кукурудзка велика, то ми її дамо півнику і курочки, бо в них більші дзьобики. Малята, про кого ми сьогодні говорили? Так, про півника, курочку та курчат. А як називаються дітки курочки і півника? Правильно, курчата. На цьому наше заняття завершено. Тож до зустрічі, малята!